Привіт, любі, дорогі мої близнюки! Це підказки ангелів на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для вас, дорогенькі, на сім сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя, що допоможе вам реалізуватися в квітні. Які підказки ангели дають вам на вашу сферу реалізації в квітні. Друга сфера вашого життя – це інтуїція. Які підказки ангели дадуть вам, щоб вам почути свою інтуїцію, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час, стати такими везунчиками долі. І третя сфера життя – це кохання, це стосунки, які підказки дадуть ангели вам на квітень місяць у сфері стосунків. І четверта сфера вашого життя – це а, що дає вам силу, в чому ваша сила. А, п'ята сфера вашого життя – це що принесе вам успіх. І, а, буде п'ята, п'ята – це успіх, перепрошую, і а що допоможе вам пройти уроки життя. Це шоста сфера життя, що допомагає, що підкажуть вам ангели, що допоможе вам пройти уроки життя. І сьома сфера вашого життя – це що отрезвляє вас, що вас заземляє. Цікаво, давайте подивимося. А поки я тасую колоду карт, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не забу-, не загубити його на просторах YouTube. Тут багато цікавої інформації. І хай ваша щедрість вертається вам сторицею. Ставте лайки, мені буде дуже приємно. І так, перша сфера вашого життя – реалізація, що допоможе вам реалізуватися. І за цю сферу вашого життя відповідає планета Сонце. Що ж вам допоможе засяяти як сонце? Давайте подивимося, дорогі близнюки. І це справедливість, помірність. Помірність. Ангели підказують, щоб не бігти, не спішити, а розставити пріоритети. Коли ви зумієте розставити пріоритети, не хапати все і зразу, е, якби так, як кажуть от, е, близнюки, не роздвоюватися, а чітко розставити пріоритети і, е, завершувати, і ще завершити ті справи, які в першу чергу завершити ті справи, які вже дуже довго у вас тягнулися. І ви їх відкладали, відкладали, тобто зробити те спочатку, що ви відкладали. Якийсь, е, такий груз, вантаж, таких справ, які ви відкладали, треба в першу чергу зробити, щоб вони, е, вас не тягнули назад. Тому що воно перекриває потік вашої реалізації, і ви не можете рухатися вперед. От такі підказки на першу сферу вашого життя. Так, друга сфера вашого життя, за яку відповідає містична планета Місяць, це ваша інтуїція, що допоможе вам почути голос вашої інтуїції, тобто підказки ангелів.
Що тут підкажуть вам ангели? Давайте дивитися. А ваша інтуїція зараз перекрита вашою тривожністю. Ви, у вас дуже багато тривоги і такого шуму. Ви можете навіть не спати вночі, а постійно про щось думати, думати, думати. Є якась нав'язлива ідея, можливо, є якісь образи, які перекривають потік вашої інтуїції. Але це можна забрати. Забрати, і це ангели підказують, щоб ви м- думали про те, що любу ситуацію можна вирішити. І тут більше така іде підказка, що більш надумана ситуація. За щось, можливо, ви самі себе за щось доїдаєте. Можливо, вас хтось покритикував, а можливо, ви самі маєте в собі дуже багато критики. Можливо, ви самі собі себе критикуєте забагато. І воно перекриває оцей потік інтуїції, потік, а, і ви не завжди потрапляєте в потрібну вам ситуацію, в потрібне таке середовище. І давайте е, зараз витягнемо ще одну карту, що допоможе вам от вийти з такого, е, з такого тривожного стану, стану тривоги. Вам потрібна допомога. Якщо ви набагато, дуже багато на себе звалили, ви за всіх переживаєте, це іде більше, що ви переживаєте як не за себе, а переживаєте за когось, можливо, за своїх рідних чи за своїх дітей. Ви дуже сильно тривожитеся. І ви біжите, ви хочете всім допомогти. І ангели підказують, що ви, ви більше звернули уваги на себе, перестали тривожитися, а просто, можливо, не тривожитися, а звернути увагу на себе, що в усіх все буде добре, не тривожтеся, ви під захистом вищих сил, ангели люблять вас. Також молитва дуже вам допоможе позбутися отої тривожності. І також у мене на каналі є медитація, медитація лікування енергополя людини, якраз яка вас забере у ту тривожний стан. Вона є на каналі, я прикріплю її, щоб вам було легко її знайти, під, в кінці оцього відео. Прикріплю вам цю медитацію. Проста молитва, проста медитація, можливо, ви просто знайдете собі якусь медитацію і послухаєте, щоб збалансувати оцей стан тривожності ваш. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі. І третя сфера, сфера, за яку відповідає чудова планета Венера, за кохання, за стосунки у вашому житті.
Не тільки кохання, а всі стосунки в житті. І це така командна гра, <laughs> коли ви в команді. Якщо ви маєте уже відносини, маєте кохану людину, ангели підказують, будьте командою. Будь, дивіться в один бік, знайдіть якийсь спільний інтерес. От, власне, на квітень місяць знайдіть якийсь спільний такий інтерес і щось робіть разом. Якщо ви хочете налагодити стосунки в сім'ї або з дітьми, вам треба знайти щось таке спільне, щоб ви запропонувати і робити разом. Якщо є якісь негаразди в стосунках з дітьми, а тут треба знайти якийсь такий спільний інтерес, що ви можете робити разом зі своїми дітьми, або разом зі своєю такою, ну, зі своїм партнером, якщо хочете більше налагодити такий контакт з партнером, робіть щось разом. Якщо ви хочете знайти кохання, ви в пошуках кохання, то вам треба, тут ви знайдете кохання через друзів. Можливо, навіть на якихось змаганнях, чи ви кудись ідете, виходите, у вас друзі будуть кликати кудись, а вам треба йти, виходити між люди, <laughs> як кажуть, і там ви, ем, є великий шанс знайти кохану людину. Або просто налагодити стосунки з колегами, з друзями е, і підтримувати ці стосунки. Так. Четверта сфера життя – це що дає вам силу. Цікаво, дорогенькі близнюки, що дає вам силу? Що підказують ангели? В чому ваша сила? Ваша сила в родині. Це така родинна карта. А, і ваша сила, власне, в вашій родині, в вашому енергія, енергія вашого роду дає вам велику, величезну силу. Якщо ви, можливо, мали якісь, ну, спірні питання, не завжди згідні, це нормально. Приймайте це ваш рід, приймайте ваших батьків, вашу сім'ю. Там ваша сила в прийнятті вашого роду, в прийнятті сили вашого роду. Там ваша сила. І гроші, і слава, і ваша могутність. Це дає вам силу, це дає вам натхнення. Так що пам'ятайте, що ви можете брати силу в своєму роду. Можливо, вам просто треба е, поїхати до батьків, побути з ними, просто зателефонувати, поспілкуватися, спитатися, як їхні справи, або там до сестри, до брата, хто у вас є із таких рідних, близьких. Ви можете навіть просто в медитації уявити собі, який потужна, яка потужна енергія вашого роду. Уявіть собі, скільки людей було до вас яка сильна енергія в цей рід, в який ви прийшли. І ви можете брати там силу, і навіть треба брати силу. Це коли є спілкування, або зберіть свою сім'ю, запросіть своїх рідних і побудьте в цій атмосфері родини, покупайтеся в цій енергії. Наберіться цієї енергії, і це буде вам давати дуже-дуже велику силу і енергію. Так, п'ята сфера життя, що принесе вам успіх. Цікаво вже. Успіх вам принесе задоволення тим, що у вас є. Велика вдячність, велике задоволення. Бачимо, що людина тут сидить, задоволення, задоволена всім, що є. І просто дякувати щодня, щохвилини за всі, за все те, що ви маєте зараз в даний момент у вашому житті. Велика вдячність. Коли ви, коли ви вдячні всьому, що є, ви створюєте таке от коло любові, і Всесвіт вам дає ще більшу нагороду за те, що ви вдячні. Тому що така дуже сильна любов і подяка створює ще більше коло любові. І Всесвіт, ангели підказують, будьте вдячні, просинайтеся зранку і вже дякуйте за цей прекрасний день, який почався, і ви його проживете. І так і скажіть, це буде найкращим днем мого життя. Даруйте всім радість, даруйте компліменти, даруйте посмішку, любіть, любіть своїх рідних, своїх близьких, обіймайте, цілуйте людей, яких ви любите, які вам близькі. І це буде давати вам великий успіх. Так, три, чотири, п'ять, шість. Шоста сфера вашого життя, що допоможе вам пройти уроки вашого життя. <laughs> Потік енергії шалений. Так, дорогенькі близнюки, дивіться, що допоможе вам проходити е, ваші уроки життя. Це ваш оптимізм. Оптимізм і настрій е, на все прекрасне в житті. Знову ж така вдячність, знову проходить ота сила вдячності, сила любові. І це також про м, таку, знаєте, витривалість і терпіння. Невеличке таке терпіння буде допомагати вам проходити ваші уроки життя. Тобто не спішити, не бігти, а набратися такого терпіння і послідовності. Тобто все буде у свій час.
І коли ви зумієте зрозуміти, що не треба спішити, ангели підказують, не спішіть, все прийде у свій час. Це так як збір урожаю, коли ви тільки посадили і зразу хочете збирати плоди, а воно ще має вирости, зацвісти, дати такі плоди і аж, ну, там зав'язатися. І поки весною ми садимо, а збираємо урожай аж осінню. Так само і ваші уроки життя, треба набратися терпіння і терпеливо чекати, все до вас прийде у свій час. Так, і остання сфера вашого життя, що вас отрезвляє і заземляє. Так, дивимося, що підказують ангели. Ангели підказують, що невеличкий перепочинок вас якраз і заземлить. Перепочинок, планування відпустки, піти у невелику відпустку. І також це карта такого душевного спокою, душевної рівноваги. Це вас отрезвлить і заземлить, тому що така постійна гонка, спішка, дуже багато справ, ви встаєте зранку і у вас вже просто, ви не знаєте, про що думати і за що хапатися. Треба всюди встигнути, треба все. І також це підказують ангели, що о, вас так отрезвлить а, такий душевний спокій і настрій оптимістичний, я все встигну, я всюди встигну, все буде вчасно. І це вам допоможе а, так м, спокійно йти по житті, і вам буде все вдаватися. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогенькі близнюки. А я обіймаю вас, люблю, бажаю вам здійснення всіх ваших мрій і планів. До нових зустрічей!